Открывай, парень!
Бігом його затягуй!
Давай, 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 давай. Давай важкого.
Где Бердичев? Бердичев где? Есть, есть!
Давай, давайте, давайте, ще поможіть, поможіть трошки назад. Давай, давай, малыш, давай. Лягай.
Закрывай его!
Лягай, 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 лягай.
Назад, що?
Там ще один важкий.
Важкий!
Два, два важкі. Не спішай, давай. Давай. Рука, рука, там перелом.
Опускай, опускай, опускай.
Опускай, опускай, опускай.
Поднимаем, поднимаем, с двух сторон.
Велика кількість поліцейських сьогодні знаходяться на фронті. Пліч-опліч із військовими ми захищаємо країну із зброєю в руках, воюємо, рятуємо і, на жаль, теж несемо втрати. В той день ми саме вивозили наших поранених хлопців, які отримали поранення у боях під Торецьком. Коли евакуаційна машина потрапила під щільний обстріл, там, під вогнем, часу на роздуми не було, тільки діяти. Ми витягнули поранених хлопців до найближчої лісосмуги, викликали підмогу, дочекавшись бронетранспортера, ми вивезли побратимів до стабілізаційного пункту. Зараз усі четверо в лікарні, це найголовніше. Продовжуємо тримати стрій та боремося за мир на нашій землі. Слава Україні!